Олександр Довженко закохується в акторку Олену Чернову. Саме цій жінці митець напише вісімнадцять любовних листів. Олеся. Так пестливо називав свою кохану Довженко, а листи до неї підписував просто Сашко. І є в цьому щось по-доброму інфантильне.
Сьогодні я, здається, знову ляжу спати з вашою карточкою в руках. Моя маленька, хороша дівчинко, вибачте мені мою ніжність. Мені хочеться носити вас біля грудей, тільки не так, як там, а довго-довго. Я буду завжди з вами дуже ніжним. Ми з вами ніколи не говорили про це. Я не знаю, може, вам це зовсім чуже і не потрібне, але я не соромлюсь писати вам про це. Потрібно вам це, Олесю, рідна. Я поглянув ще раз на карточку. Потрібно. Я знайду до вас дорогу. У вагоні я був щасливий двічі. Спасибі, моє правдиве сонечко. Рідна моя дівчинко, руки ваші цілую довго, довго.